Вітаю всіх телеглядачів Fashion ті ві. Сьогодні я, Вікторія Росущан, разом з командою завітали на Ukrainian Fashion Week та показ бренду MOGARDI. Це вишуканий бренд з цікавою візуалізацією образів. Ми поспілкуємось з дизайнером та запрошеними гостями. Ну що ж, ходімо? У вас був неймовірний показ. Скажіть, будь ласка, чим ви надихнули, щоб зробити саме таку колекцію?
Я надихнувся а, жіночістю, я надихнувся відкритістю, я надихнувся, по-перше за все, цією колекцією, це жінкою.
А ви вдягаєтесь тільки у власному бренді чи також в інших?
В основному зараз я одягаюсь во власному бренді, але ж в інших я, звичайно, одягаюсь.
Скільки коштів потрібно, щоб зібрати собі вечірній образ у вашому бренді?
MOGARDI – це не про кошти, це про відчуття. Моя стратегія – це якісна тканина, фурнитура і акцент на якість.
Привіт, Олю. Скажи, будь ласка, які в тебе враження від українського тижня моди саме цього року?
Умовах сьогодення, да, то це взагалі е, дуже великий крок для того, щоб щось робити, тим більше, ну, в умовах військового часу і, і під час війни. Масштаб, який відбувається на сьогодні, да, він неймовірний, він вражає. Як завжди, все на рівні, неймовірні дизайнери, підтримуються всі тенденції світові.
До речі, ти сьогодні представляла бренд MOGARDI. Розкажи про свої враження про бренд та про сам показ.
Познайомилася з Павлом, це дизайнер бренду в Каннах. Я в нього вже була, ну, закохана, да? Закохана в те, що він робить, тому що це для мене тяжкий люкс, такий реальний fashion. Звісно, я в захваті і ще від того, що, ну, по-перше, я ще й модель сьогодні, у мене досвід вже був, але, ну, сьогодні я кайфанула.
У вас був неймовірний показ. Підскажіть, будь ласка, чим ви надихнулись саме на таку колекцію?
Я своєму Д Н К свого бренду я не зраджую. Все залишилось: японська тематика, складний крій. Деякі моделі навіть перейшли з прошлих колекцій, але вони трішки трансформувалися і виглядають навіть за-, зараз по-іншому.
Яка ваша стратегія розвитку власного бренду?
У нас зараз іде більше благодійна і соціальна складова в нашій, в нашій роботі. Але одяг ми будемо теж шити.
Понад усе, що відбувається у нас в країні, український тиждень моди все одно відбувся на вищому рівні. Поділіться, будь ласка, вашими враженнями.
Мені дуже приємно, що коли зараз така ситуація в країні, наші дизайнери знаходять і мотивацію для того, щоб робити такі покази. Обов'язково повинні ходити на наші покази і щоб весь світ бачив, яка Україна красива. Зараз сучасна мода, вона підлаштовується під людей. Якщо бабуся Марина хоче бути в такій в'язаній, отакій, от знаєте, з таким сонечком, то хай вона буде, це ж красиво.
Ти сьогодні представляєш бренд MOGARDI. Поділись, будь ласка, своїми враженнями від бренду.
Насправді цей бренд дуже цікавий, в ньому дуже багато цікавих образів, і особливо мій мені дуже подобається.
Український бренд MOGARDI почав свою діяльність під час повномасштабного вторгнення, а це свідчить тільки про одне – велику любов до своєї справи. Наші українці сильні та незалежні, як і наша держава. А з вами була я, Вікторія Росущан. До нових зустрічей!